Hey yo, guys, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі я затещу заробіток на новій роботі пілота, яку нещодавно додали, десь два тижні тому. У мене не було змоги зняти відос раніше, тому вийшло, що вийшло. Вибачте за запізнення. Також всім хотів подякувати за півтори тисячі сабів на моєму каналі. Велике вам реально дякую, це дуже велика цифра для мене. Тому по закінченню рубрики «Шлях новичка» я для вас розіграю машину, яку куплю. Це буде Е шістдесят. В принципі, я більш-менш приблизився до цього, мені ще десь пару сотень тисяч треба знайти і буде все good. Ну і також в цьому відосі я запускаю розіграш на триста тисяч, два переможці по сто п'ятдесят ка. Умовить підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також підписатися на мою телегу, де відповідно буде проходити цей розіграш і де я оголошу переможців. Ну а граю я на сервері quant rp, у мене тут є свій промокод YOUNG, який можна ввести при досягненні другого рівня в себе в телефоні, залутати п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіну віпочку на сім днів, що є досить круто і допоможе вам швидше розвинутися на сервері. Ну я не буду затримувати цей відос, полетіли. Так, ну що ж, guys, п'ятнадцять днів тому вийшло нове обновлення, там додали роботу пілота. Я, ідіот, цього не замітив і відповідно знімаю про цю роботу вже через аж через два тижні. Ну, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Коротше, в мене немає ліцухи на польоти, давайте зараз ми її отримаємо і затестимо взагалі цю роботу, чи вона взагалі класна, чи варто працювати. Чому я не з твінка, спитаєте мене, тому що там потрібен п'ятнадцятий level. Тому, на жаль, ми не заробимо для нашої рубрики «Шлях новачка». Ну дай ладно. Так, ну що ж, момент істини. Давайте подивимося, провіримо. Інструктор. Сюди. Погнали. А як керувати, бля? Так. Так, ну вроді би я знаю як, тому полетіли. Ой-ой-ой-ой-ой. А як його підняти, блядь? Це піздець, блядь. Мінус сорок тисяч. Ну і, коротше кажучи, я навчився літати на цьому вертольоті, але прийшлося йти на жертви, а саме замінити свою клавіатуру основну механічну на мембранку, тому що там був нумпад. Мені якось простіше на нумпаді управляти, керувати, аніж переналаштовувати на свої основні клаві. Тому, в принципі, я все пройшов, потратив замість сорока тисяч вісімдесят, ну і можна летіти працювати. Так, ну що ж, ось ми прибули на нашу роботу пілота. Як ви бачите, вона знаходиться в нас на аеропорті Лос-Сантоса, не в Сенді Шорс. І зараз будемо пробувати влаштовуватися і дивитися, яка ця робота, що вона взагалі себе представляє, скільки можна заробити за годину. Завантаження вантажу. Блін, треба було гроші скинути. Ну ладно, підрахуємо по монтажу там. Вичислю, скільки ми заробили за годину. Бо я думаю, скоріше за все, гроші будуть на, на цього скапати зразу на банк. Так, у нас тут точки є. Так, головне зараз не йобнутися нікуди, бо, бляха, якщо впаду, ну з больки, звісно, ще добиратися. Чого тої точки нема?
Блять, йобаний ти рот, та ж не було. Да, файно я політав, взагалі заєбісь. Ну що, будемо йти на другу спробу, пробувати, ну і хулі робити. Так, guys, спроба номер два. Йомою, втіпав вже другий рівень. Коли він встиг? Коли він встиг? Блять, я вообще не шарю. На єшку, на єшку, блять, нажати. <laughs> Йобаний рот. Точність сорок, бонус вісім, висота двадцять два метра, бонус двадцять відсотків, зроблено з бонусами півтори тисячі. Без бонусів тисяча сто. Поняв. Ну я здох знову. <laughs> Цікаво, цікава робота. Так, максимальна швидкість двісті п'ятдесят. Ну, блядь, щось трошки нам набрехали. <laughs> Третя спроба, блядь. Третя. Як ви думаєте, мене вийде все чи ні? Я надіюсь, що вийде. Ні, ну просто дуже невдо-, незручно. Просто дуже незручно в тому, через те, що немає мітки, бляха, муха. Через те, що її нема, ну, бляха. Тяжко, тяжко. Я розумію, що мітка є на карті, але якби просто це засвічувалося б якимось маркером, було б набагато краще. Єшка, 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 все, скинув. Просто на єшку нажимаєте, все. Пролітаєте біля міточки, зменшуєте швидкість і, в принципі, нажимаєте єшку. Хоча, в принципі, якщо нажати швидше єшку, можна навіть і не скидувати швидкість. Так, перша ЗПшка в розмірі сімнадцять тисяч баксів. Зробив я всього лиш дві ходки, я вже більш-менш привик. Ну і рахуйте ще косарь за оцю, оці спроби. Так, з мене зараз наступна проблема, а саме заправити мій чортольот. Ай-яй-яй-яй-яй. Фух, приземлився. Приземлився. Так, бігом, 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 знімаємо гроші на заправку. Ні, сімнадцять тисяч, слухайте, ну скільки хвилин? Десь десять потратив. Ну це більше, ніж на пожежнику. Дивіться, пож-, на пожежнику ніби одна хвилина — це плюс-мінус одна тисяча. Навіть, напевно, менше. Ну десь виходить біля п'ятдесяти тисяч, якщо я не помиляюся, бо я вже дуже давно не робив на пожежнику. В принципі, якраз зараз сімнадцять нуль два, зараз я візьму, заправлюся, каністру, залю повний бак в наш апарат, плюс його поремонтую і зараз будемо це все розвозити. Я не знаю, чи зараз встигну це все розвести, бо все-таки у нас оди-, одинадцять хвилин залишилося. Тому от, е, якраз засічем до шостої години я включуся і подивимося, скільки я заробив. Оце я припаркувався, бля. Ладно. Ах, що, бляха, та повний бак заправив. Яка ж анлука. А ну? Ой-ой-ой-ой, блядь. Ні! Бля.
Ну, бачите, мені попався на самому вершкові еф ай бі. Я думав, що воно десь внизу. Коротше, бачите, така от хуйня. Коротше, зараз буду перез... ну, перезаходити. Якраз похаваю, бо в мене вже ХП почали закінчуватись. Бляха, шкода, шкода, дуже шкода, що цей, що сімдесят літрів заправив, просто так. Ну, що поробиш? Так, ну це була об'єктивно година невезіння, і, коротше, мене вийшло заробити сорок дев'ять тисяч сімсот баксів. Коротше кажучи, майже п'ятдесят ка. Я вирішив це так не опускати і піти ще раз годину попрацювати на наступний день. Ну ж так, ну що ж, гайси, доброго раночку. Коротше, десята у нас ранку. Ну да, якби це тавтологічно не звучало, наступний день. Вчора я не зміг попрацювати другий раз. Коротше, будемо випробовувати знову нашу роботу пілота, тому що, мені здається, вчора ми досить мало заробили, але враховуйте те, що що я вчора ще розбився і, в принципі, десь втратив на цьому хвилин десять, якщо не більше. Тому давайте зараз прям ідеально одну годину попрацюємо і подивимося взагалі, скільки я зможу заробити. Ну, як ви думаєте, в цей день обійшлося без проблем? Ні, ніфіга. Блять. Сука. Так, стоп. Менше десяти хвилин попрацювали ми. Хватило мене. Зато три двісті замість двох двісті. Заєбісь. І що робити? Не могло бути все заєбісь. Бля, все як завжди, йобаний рот. Знов втрачати час. Ну ладно, коротше. Якщо що, я таймер засік в себе на телефоні. Тому, коли ми зараз достанемося знову, знову до оренди, бля, то я тоді включуся. Попрацювали ми дев'ять хвилин сорок одну секунду. Да, кайф. Кайф просто. Коротше, гайси, міняємо вертоліт по тій причині, що немає бензину. Коротше, щоб зараз не, не шукати заправку, нікуди не летіти, ми просто зараз орендуємо по нові наш вертоліт. Пропрацював я сорок одну хвилину, через три хвилини у нас буде пейдейчик і ще дев'ятнадцять хвилин я можу працювати. Так, отримали ми, гайси, нашу першу зарплату, а саме сорок вісім тисяч чотириста баксів за сорок дві хвилини. Тому ми зараз допрацьовуємо наші вісімнадцять хвилин, і я вже тоді включуся, коли прийде пейдей. Коротше, як ви розумієте, все не могло пройти ідеально, тринадцять хвилин залишилося до кінця, і в мене просто залагала метка, в мене просто зупинився цей вертоліт, і все, блядь, ге-ге. Ну, я перезайшов, звісно вже вертоліт, все пропало, зараз буду знов йти і влаштовуватися по новій, і тих тринадцять хвилин добивати. Я ще не знаю, скільки я заробив, може точки дві. Ну що ж, гайси, на цьому все. Ми вже попрацювали на таймері п'ятдесят дев'ять хвилин. Ну і на цьому все. Наші точки закінчилися. За одну хвилину, я думаю, ну це нереально просто взяти точку, тому ми зараз приземляємося десь, наприклад, на пляжові. Ну і буду просто чекати пейдечка, далі включуся і подивимося взагалі, скільки ми заробили. Я думаю, коротше, десь за годину виходить плюс-мінус шістдесят тисяч баксів.
І заробили ми двадцять тисяч баксів. Ну і за годину, рівно за годину, ну там менше, там п'ятдесят дев'ять хвилин, у нас вийшло з вами заробити шістдесят сім тисяч баксів. Це дуже охуєнно. Це враховуйте те, що в нас не було жодного віпа, які дають, ну, надбавку на роботах. Тобто, якби взяти платіну віпку і цю роботу, це роз'єб, це роз'єб реально. Ну що ж, ось такий от у нас вийшов обзор цієї роботи пілота. Вона мені супер сподобалася, в першу чергу, тому що це не просто АФК робота, ти літаєш і ти за це отримуєш непогані бабки, якщо порівнювати її, наприклад, з тим самим пожежником, на якого ще й треба двадцять п'ятий рівень, якщо не помиляюся, або військовий квиток. Якщо порівнювати цю роботу з лісорубом, там десь плюс-мінус може буде різниця в сім тисяч, можливо в десять, але на пілотові ви літаєте і отримуєте зразу бабки через пейдей, а на лісорубові потрібно чекати нормальних цін, здавати це, десь зберігати ті доски. Коротше, треба трошки помахатися. Для початкових рівнів, звісно, лісоруб кращий, тому що п'ятнадцятий рівень, я думаю, є не в кожного новичка. Тож, робота супер офігезна, я думаю, я на ній буду ще не один раз працювати. Можливо, щось ще придумаємо, зробимо якийсь відосик з цією роботою. Всім дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.